Сьогодні вперше хочу написати. Да-да, все вірно, хочу написати. Я зазвичай про все співаю, але сьогодні час історію створить і дещо нам про це поговорить. Колись давно, в один звичайний день, нічим він особливо не примітний, до клубу запросили і мене, і двері у нове для мене відчинили. Заходжу в клуб, там все таке чудове, цей зал, ця сцена, вирує тут життя. Я розповідати можу довго, бо це такий вже рідний наш Лелюхівський С Б К. Так от про що я хочу розповісти? Про те, яка робота тут кипить. Один складає вдома вірші, а інший на гітарі тут бринить. Тут дітвора прибігла танцювати, а після них співає квітограй. І ще багато є в нас колективів, і це насправді кожного є рай. Є колектив «Калина», вони в нас дивовижні, такі вже запальні яскраві жіночки. Я це до того, що в нашім колективі обмежень вікових немає взагалі. Працює в цьому клубі найкращий, найдобріший керівник, яка зібрала всю оцю родину. І це триває не один вже рік. У нас всі дружні, як одна родина, співаєм українські ми пісні, нам аплодують на концертах стоя. Що може бути краще в нашому труді? І ще багато можна говорити, насправді нас багато, і це клас. Сьогодні свято в нас, і кожному я хочу побажати здоров'я, миру, злагоди, тепла. Нехай усі незгоди оминають, вирує хай яскраве отаке життя. Ще дякую лелюхівській я родині, що запросили і мене колись у дружню атмосферу колективу. Вітаю вас! Нехай все стане, як колись.